Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як зробити ось такий випадаючий список з уже готовими введеними даними для того, щоб вставляти ці дані в потрібну комірку. Дуже часто, заповнюючи якісь дані в таблиці Excel, нам потрібно вводити одні й ті самі слова в певний діапазон комірок. Щоб зекономити час і не набирати вручну на клавіатурі один і той самий текст, одні й ті самі слова, можна створити ось такий випадаючий список з тими словами, які вам потрібні, і вставляти їх в комірку всього-навсього одним кліком миші. Отже, як створити ось такий випадаючий список з даними в Excel? Виділіть діапазон комірок, для яких має бути застосований ось такий випадаючий список, адже він створюється для кожної комірки. Перейдіть на стрічці у вкладку «Дані». У блоці команд знаряддя даних оберіть команду «Перевірка даних». У вікні «Перевірка даних» на вкладці «Параметри» оберіть тип даних «Список». В поле «Джерело» запишіть через крапку з комою список слів або даних, які потрібно буде вводити в комірки Excel, які ви виділили. Натискаємо ОК. Тепер при заповненні комірок ви зможете вибрати потрібний вам варіант із випадаючого списку, що допоможе вам значно заощадити час, адже текст не потрібно буде набирати вручну. Майте на увазі, що виділений діапазон комірок ви зможете заповнювати тільки тими даними, які вказали в полі «Джерело». Якщо ви спробуєте ввести якісь інші дані, то з'явиться повідомлення про помилку. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, будь ласка, напишіть хоча б один коментар для того, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей, друзі!